Чурай Маруся, що його любила, любила справді, вірно і давно, тоді його із ревнощів убила, підсипавши отруту у вино. Чи це свідомо, чи під впливом хвилі, як не було, а ревнощі – це сказ. Так стався злочин, хлопець у могилі. І от стоїть убивниця пред нас. Страшна, панове, приточилась справа, хай стане совість на сторожі права. Порадившись, звеліли ми пред вряд поставити Грицькову наречену. Тож Галя Вишняківна підійшла, була про все розпитана дискретно і лагідно, як молода особа, з уникненням подробиць, що могли б ще й більше їй розвбередити душу, і теж вона признала під сумлінням, що так було. Любилися ми з Грицем, побратись мали, мови не стає. Що він ходив до тої чарівниці, панове суд, то істина не є. Вона у нього розум відіймила, але було це не тепер, колись. А як вона була йому не мила, то хто ж його присилує женись?
Вона ж дурна, чогось була топилась, потому ще й заслабла і злягла. А я кажу, чого ти причепилась, чи ти його у власність набула? А він такий, що він брехать не буде. Грицько був чесний, не якийсь бабій. Він сам казав, що вже її забуде. У домі в нас він був уже як свій. Оце увосень мали ми побратись, помщаючись, пропала ж і сама. Вже тато наш і на весілля втратились, а Гриць умер, а Гриця вже нема.